Ірина Леонтіївна Барабаш народилася третього травня в рік змії біля Хрінницького лісу. Студентські роки авторки пройшли у Львові та у Дрогобичі. Учитель-україніст, для якого рідне слово та його таїна – то високе небо. Школа ж – це нелегка вчительська доля, але ж світла і ясна. А ще материнська гордість за сотні вихованців, що пройшли через її серце, а також розум. Публікувалась в періодиці Рівного, в періодиці Луцька, в столиці та у фахових журналах «Українська мова і література у школі», «Дивослово», «Українська мова і література в середніх школах, гімназіях, ліцеях та колегіумах». Учасник усеукраїнських конференцій та семінарів. Ірина Леонтіївна – заслужений учитель України, лауреат премій за відродження Волині, «Золотий дзвоник» та численних нагород і відзнак. Денники матері – це записи жінки, що виховує двох синів. Молода мати переповідає події з життя, різні уривки, спогади, вряди-годи коментує їх через роки у літньому віці. Це книга про виховання дітей, про буття матері через призму матері-вчителя. Ми читаємо цю книгу і завжди є простір для роздумів, для осмислення і досвід, той корисний, важливий досвід, який ми можемо перейняти собі, зокрема, що стосується виховання дітей. Денники матері ми радимо прочитати тим, хто переймається проблемами не просто виховання дітей, а виховання насамперед людини. Зараз я зачитаю декілька уривочків з цієї книги. Книга побудована у форматі щоденника, тобто дата, а далі спогади, враження і так далі. двадцять п'яте нуль п'яте тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Вперше за останній час відчула радість буття. У мого старшого сина випускний вечір. Перший у житті закінчив третій клас. Роман так слізно просив, щоб ми взяли його із собою. З дому вийшли утрьох. Я з бандурою вісім кілограмів та зі стільчиком. Ігор із сопілкою та піджаком у руці. Роман із букетом півоній.
У класі було гарно, врочисто. Біля дошки обладнали подіум для лялькового театру, показували окремі сатиричні мініатюрки. Потім третьокласники вишикувалися на монтаж. Я замилувалася ними. Син мій виділявся. Крупна голова, глибокі чорні очі, засмага. Море, певне, на все життя йому дало той здоровий колір шкіри. Пісень було багато. Вірші читав весь клас. Романа бачила в потиличку, білі кучерики спадали на синій гольф, син сидів за першою партою. Було мало політики, багато радості та життя. Ігор і Ваня співали Шаїнського. Потім оголосили пісня про лисичку, виконують брати Ігор та Роман Мізюки. Роман згодом схвильовано розказував, коли назвали пісню про лисичку, я не думав, що то наша, а коли сказали, що виконують брати Мізюки, я зрозумів, що то ми, і встав, страшенно хвилювався. Стали обидва перед хором. Ігор на сопілці почав програш. Впевнено, в характері, міцний, великий, надійний. Поруч кульбабеня, трохи розгублене, з вірою в старшого брата. Почав упевнено, весело, гучно. Ігор грав гарно, був фоном. Вийшло ефектно. Коли змовкла остання нота, гримнули оплески. Я була горда синами. На бандурі Ігор грав одним з останніх. Його оголосили після дівчинки, що володіла бандурою слабко, тому присутні слухали його з цікавістю. Але замість Мендельсона, що був у програмі, син почав якусь фразу з української народної пісні. Кілька секунд і зметикував. Ту фразу розв'язав у тонічний тризвук арпеджіато і красиво, ніжно почав осінню пісню. Потім розповідав, що ледь не вмер зі страху, сів за бандуру, а мелодії в голові нема. Раптово осінило, швидко ще й як проходять дні цвітіння. І я перейшов на мелодію. Викрутився малий гарно, легко, а мамине серце було в п'ятах. Коли концерт закінчився, улюблена Аліса Пилипівна прочитала своїм випускникам чудовий вірш про те, як взяла своїх вихованців із теплих маминих рук, а тепер випускає ластів'ятами у велике шкільне життя. Плакала.
Ігор почервонів, але по-чоловічому витримав. Діти проспівали сонячний круг. Від батьків піднялася до слова я. Розпуклі півонії в руках ледь затремтіли, і голос теж. Говорила про те, що лежало на серці, дякувала нашій першій учительці і бажала хороших першокласників, красивих уроків, високого натхнення. Хай із квітами і з травами, з росами в житті вашому радість буя. Так святково на серці, так щедро, так радісно. двадцять шосте нуль п'яте тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Тріпала постіль. І раптом різким болем ударило в серце. Не відпускало. Доварила картоплю, зробила салат, зібрала постіль. Не відпускало. Лягла. Роман витер меблі, Ігор підлогу. Стільки уваги, стільки тепла. Тримаюся з усіх сил, хоча почуваю себе гидко, давить за грудиною, всяке дурне лізе в голову. Хочу, щоб діти виросли людьми, щоб любили Україну, щоб отримали вищу освіту та працювали над собою далі, щоб не курили й не пили, щоб не ввів в дім чужу жінку, доки діти не одружаться, щоб на могилі посадили мої улюблені фіалки і нашу українську калину. Вибач, мій друже щоденнику, за цю хвилинну слабкість. Шевченко теж написав заповіт у молоді літа, але й мені зараз дуже зле. тридцяте нуль п'яте тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Уночі затемпературив Ігор, почав пухнути свинка. А я щойно вийшла на роботу. Роман поважно ходить біля братика доглядальником. Із задоволенням носить Ігореві питво, ліки, навіть сам пішов в аптеку за димедролом. Щоранку біжить за молоком та хлібом. Ігор не натішиться, який у мене добрий братик, а той готовий хоч цілий день ходити за покупом. Ігорьочок мав приємні хвилини, коли відвідала його Аліса Пилипівна. Принесла табель, похвальну грамоту, півонії, полуниці, березовий сік. Розпитувала, хто конструював ці літаки, хто малював грибочки на килимку. Ігор обожнює учительку. Коли я повернулася з інституту, в ліжку замість скислої дитини лежав хлопчик зі щасливими блискучими оченятами. «Мамо, а в нас Аліса Пилипівна була, я не сподівався на це». Дуже хочу, аби хлопчики виросли добрими та співчутливими.
друге нуль шосте тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Роман зробив відкриття. У тебе, говорить, у горлечку, а губи тільки теліпаються, і ротик теліпається. Ото дивина. дванадцяте нуль шосте тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Сьогодні сорок днів, як не стало моєї Тетяни Сергіївни Козак. Останнього тижня щоночі бачу її. Прикро, що тільки у труні. Навіть як ворушиться, підводиться, то теж у домовині. Зранку взяли таксі й поїхали в село. Шофер підвіз на гору до самих воріт кладовища, дав із бачка води для квітів. У густій високій траві відразу запрос-, заросилися. Йшли навмання, бо я не дуже орієнтувалася, де могила. Край цвинтаря креслата, розлога береза, а під нею самотня могила хрестом на поля, на луки, на сади. Гарно й моторошно. Хотілось упасти на цей горбок землі, вібрати його в себе, та мусила кріпитись, бо поруч були діти, яким я не сказала, до кого саме приїхали. Поставили свої троянди, помолилися. Роман допитувався, хто з моїх знайомих тут похований, бо він усіх їх добре знає. І чому тут портрет? Вона дружина того, хто тут похований? Аж тоді заспокоївся. Зібрала з собою смуток плакучої берези, тугу буйнотрав'я. Дорогою до виходу Ігор шепнув: я не думав, що так страшно, коли вмирає людина. Озирнулася ще раз, плакала цвинтарна береза, а я трималась як могла, хоча Романко щось відчув. Ти чимось засмучена, мамо, ти засмутилась, що так багато людей померло. Уже в машині заприсяглися, що кожного року будемо приїжджати сюди, в цей тихий закуток, де знайшла спочинок дорога серцю людина. І як мамі буде п'ятдесят, і як синам п'ятдесят. п'ятнадцяте дев'ятнадцяте нуль друге тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Помолилась, щоб у дорозі берегла нас Мати Божа, і в путь далеку. Тяжко прощалася з Романком, з хворою ніжкою їхати в таку важку дорогу не можна. Дала йому нашу з Ігорем фотокартку з дозволом малювати на ній, клеїти, спати з нею, робити все, що схоче.
Сахара. Хто не позаздрить Ігоркові, що має такий іменинний подарунок? Поїздку в Сахара. Наш маршрут – Бумердес, Альма, Регая, Руїба, Бліда, Гардая, Уоргла, Тургут, Ель-Уед, Біскра, Палестра, Бурмедес. Колись у старості будемо, синку, згадувати цей кожен пункт мандрівки. Білий автобус, обладнаний кондиціонерами, шляхетна публіка. І хоча пасажири-співробітники ай ен ейч, пісня не клеїться. Ігор шепче на вухо. Не вміють співати так, як в Україні. Справді, синку. В'їжджаємо в Атласи. Дорога петляє, звивається, то дряпається нагору, то біжить униз. Спиняємось у мавпячій ущелині, на високих бордюрах, на деревах долі всюди мавпи. Просять, канючать, вдоволено пищать. Ігор кинув одній апельсину. Віртуозно піймала, по-діловому зняла шкірку і цмакає. Хтось дав цибулину, і мавпа, відкусивши шматок, вернула його власникові з густим плювком. Дуже шкода, що не було з нами ромашечки. За вікном пробігали лагідні зелені гори. Як каже гід, вони у стані гореутворення. Коркові дуби, евкаліпти, африканська сосна, стовбура майже немає. Долаємо перевал. Позаду субтропіки, попереду одна з найбільших пустель планети, в салоні приємна прохолода. Коли під вечір відключився кондиціонер, на задньому сидінні плюс тридцять вісім градусів за Цельсієм, а за вікном зима. Ігор нетерпеливиться, хочу вже походити по Сахарі. Уздовж транссахарської магістралі то тут, то там статечні чоловіки в гундурах і мешах продають свій скарб сахарські троянди. Єдина пустеля у світі, яка народжує троянди з піску під впливом високих температур і тиску. Ігор вибирає найгарнішу вагою два кілограми для Романа, щоб торкнувся долонькою Сахари. Доки туристи отоварювались, почав гребтися в дюні, щоб самому знайти троянду. Відкопав кілька маленьких і був безмірно щасливий. Сувеніри для дідуся й бабусі знайшов своїми руками. Своїми – це, звичайно, клас.
Ми в піщаній Сахарі, що називається Ерг, кам'яна ж Хамрат. За вікнами дюни й бархани, помітили табун диких верблюдів. Чоловіки, з ними, звичайно, і мій син, вийшли з автобуса, щоб сфотографувати їх. Та верблюди віддалялись, помітивши людей. Мій фотомисливець дуже засмутився. Шість годин на колесах, і ми в оазисі Гардая. Аж не віриться, що в цьому пеклі з пісків і розпеченого каміння Ігор знайшов висохлу на шмельц шкірку, яку загубила змія, можлива така оаза. Пальми, олеандри, екзотичні квіти, а у дворику готелю чималий басейн з білими східцями. Хочеш – купайся. Ми з сином утримались. Ночувати можна було у тканих рябих наметах бедуїнів, та ми, боячись скорпіончиків та всякої іншої негостинної живності пустелі, дали перевагу номерові в мурованих стінах. Моє захоплене дитя дивилося на все це з відкритим ротом. Я теж. Уранці екскурсія містом, будинки жовті, присадкуваті, на дахах двометрової висоти стіни з широкими щілинами, через які жінка може бачити світ. Яка бідна, правда, не витримав Ігорик. Вулиці вузенькі, утримують прохолоду, сім'ї багатодітні. Я не бачила жодного зеленого кущика. Як тут можна жити? Зате в ергу досить кущистої та цупкої трави, яка зветься альфа. На ній один француз став мільйонером, виготовляючи папір з водяними знаками. Бачили лицарів пустелі туарегів, вони гордо сидять на верблюдах у голубому одязі, закриваючи ніс і рот чорними накидками, щоб не опекти дихальні шляхи літніми вітрами Сахари. Це горде плем'я носить оселедці. Звідки у Сахарі козацькі оселедці? Ніхто нас Ігорем на питання не відповів. А ще Ігор бачив, як купала мама дитину. Поклала голеньке животиком на своє коліно і терла піском. А воно репетувало на всі заставки. Від води хвороби, від піску здоров'я, вважають туареги. А як інакше вони, бідні, можуть думати? Пішли на міський сук, придбали там-там. Старий висушений бедуїн цупкими пальцями вистукував ритмічний малюнок і вчив Ігоря, як це робити. Та в мого європейця музики нічого не виходило. А от на верблюді вийшло. Він сидів сам у сідлі колисці, а за повідок вів тварину, покриту розшитою попоною, юний туарег у народному вбранні.
Ігор сидів гордо, як справжній лицар пустелі. Дуже б хотів, щоб мене побачив Роман на такому верблюді. Безконечно довгою дорогою додому ми обговорювали з сином усе побачене. Я спитала, що дала йому ця поїздка. Ігор так серйозно. Зрозумів, яка цікава наша планета. Я хочу жити довго, щоб усе на ній побачити. А ще зрозумів, що для кожного найрідніша та земля, на якій народився, і її зраджувати не можна. Коли вперше за п'ять днів побачили море, крикнули нашому Саїдові не заїжджати в Бурмедес, а вирулити на той самий маршрут. Проїхали дві тисячі п'ятдесят кілометрів. Про Сахару зробила записів на сорок чотири сторінки. На площі Бурмедеса дружно попрощалися. Кто в Сахаре не бывал, тот Алжира не видал. Ромашатко бігло назустріч розтріпане, в коротеньких шортиках. Припало до мене всім тільцем. Мама, моя мама, моя мамочка. Нічого мені не треба було більше, нічогісінько в цілому світі. Ось така книжечка, це записки матері, вчительки, мандрівниці. Тут немає якихось інтриг, якихось перипетій життя, це просто доля жінки. Але тут ви можете знайти дуже багато повчального, зокрема в контексті виховання дітей і виховання людей з великої літери. Цю книгу ви можете взяти у фонді нашої книгозбірні, завітавши в Рівненську обласну універсальну бібліотеку у відділ абонементу.